Зараз, якщо встигну, то покажу комнату. Цю землянку. Ключі знайшов тільки що. Так, стоп, стоп, стоп. Наліво нам треба. Отут вона ось, коротше. Десь. Десь отут.
Щоб відкрити кімнату, потрібно знайти ключі.
Так.
Ключі розкидаються в рандомних місцях по всій карті.
Так. Десь отут.
А кімнат є декілька на карту. Одна з них ось знаходиться тут.
Ага. А все воно. Все, хрестиком позначено. Хоп. І все. Так, що нам треба? Кімера. Так, це Мосіна. Отут, короче, він між двома БТРами, оце, бачите. Ну, я орієнтуюсь там по такому полю. Типа рожком воно, але. Ну, короче, там видно на карті, де воно.